Країн, які згодилися от відправити до України леопарди. Не леопардами єдиними, вже ввечері вчора, ну за київським часом маю на увазі, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден сказав, що поїдуть до України і Абрамси, а перед тим ми вже знали, що з Великої Британії поїдуть челенджери. І, пане Олексію, якщо так порівняти простими словами, що було зрозуміло і мені, і нашим телеглядачам, оці три види танків, принаймні, якщо ми про ці говоримо, чим вони відрізняються? Чи можна сказати, де легше обслуговування, де легше навчитися, де легше, до прикладу, їх можна буде ремонтувати? Чим унікальні ці от три моделі танків?
Ну, давайте поки що про челенджери казати не будемо, поговоримо про Абрамси та Леопарди. Скоріше за все, нам поставлять, якщо ми кажемо про Абрамси, то це буде М один А один. Мене чути, ні?
Добре.
А М один А один, бо моделі Абрамсів доволі багато, так само, як багато моделей Леопардів два. Якщо, ну, ще раз, про Абрамси це буде М один А один Абрамс, і про Леопарди це буде Леопард два А чотири, скоріше за все, бо саме ці танки знаходяться на озброєнні тринадцяти країн Європи, які є членами НАТО. Це ну, так саме такі танки, саме така модель. Чим вони відрізняються між собою? Мало чим. Справа в тому, що в середині минулого сторіччя ще <clears throat> почалась спільна програма Сполучених Штатів і Німеччини по виготовленню одного танка, який був би основним на озброєнні країн НАТО. Навіть був зроблений прототип, ця програма називалась М Б Т, наскільки я пам'ятаю, сімдесят, і був зроблений певний прототип цього танку. Потім спільна Німеччина та Сполучені Штати. Потім думки інженерів, інженерів трошечки розійшлися, і почали, і вони пішли кожен своїм шляхом. Далі цей прототип удосконалювати. І так вийшли Абрамси і вийшли Леопарди. По великому рахунку це можна вважати ну, родичами, братями чи сестрами, як там зручніше. Вони зроблені з єдиного прототипу. Вони відрізняються тим, що в танки Абрамса більш потужний двигун, і він більше потребляє пального. Все інше там дуже схоже. Броня в Абрамсі крашечки, трошки краще, більш потужна, ніж в Леопардах. І керування вогнем в Абрамсах теж більш краще, ніж в Леопардах. Витрати пального по бездоріжжю орієнтовно Абрамс бере сім, вісім літрів пального на один кілометр, і Леопард бере, бере приблизно п'ять літрів пального на один кілометр. Ну, тобто танки вони потребляють доволі багато пального. Це що стосується цих танків. <clears throat> Ці танки Абрамси зарекомендували себе в бою проти радянських танків. Це була буря в пустелі в дев'яносто першому році проти Саддама Хусейна. Тоді втрати були непомірні.
з боку е, військ Саддама Хусейна, вони втратили більше тисячі танків. Е, війська коаліції втратили дев'ять Абрамсів, із них сім було, е, два було вражено, е, як то кажуть, дружнім вогнем, випадково були підбиті. Тобто, по великому рахунку, ворогу тоді Абрамсів Т сімдесят два вдалося вразити лише е, сім танків. Що стосується е, Челленджерів два, то не вразили жодного танку, і е, навіть е, було, ну, дивилися, скільки було влучань противотанкових певних засобів, ті, що були на зброєнні Урана, які ще з Ірака, які ще є на зброєнні в Росії, було до п'ятнадцяти влучань в Челленджер два, але він, екіпаж залишився живим, його відбуксували і відремонтували. Оце те, що стосується цих танків. Тобто ніякого порівняння по якості між танками російськими і, ну, колись радянськими, і танками Абрамсом, ну, порівняти це неможливо. Це, умовно кажучи, земля і небо. Тому якщо в нас будуть поставлена хоча б приблизно така кількість, яку ми планували, ну, тут не, не важко, не треба робити велику таємницю. Є штатний розклад наших підрозділів, є в Вікіпедії про Збройні Сили України, там техніки для того, щоб сформувати танковий підрозділ, певний роту, батальйон чи бригаду, ну і так само інші підрозділи. Тобто в кількості тридцять один танк, що нам точно хочуть поставити наші партнери-американці, це ровно потреба одного батальйону танкового. Більше сотні – це вже, це вже бригада. Ну, якщо буде триста танків, як нам планували, то це можна сформувати щонайменше три або розбавити іншими танками і зробити до п'яти бригад. Це буде та, це, це буде такі підрозділи, які будуть мати не тільки танки, іншу техніку, яку нам постачають вже без якихось там сумнівів. І можна казати, що це буде, ну, три-п'ять дуже потужних бригад, які можуть на ділянці щонайменше сто кілометрів вирішувати питання з проривання оборони ворога і просування далеко вглиб.
Пане Олексію, а ще от якщо говорити про шведські танки Сі Ті Ар Ві, от насправді, чесно, мені, от як пересічні українці, нічого взагалі-то не говорить. І просто якщо ще про челенджери, про Абрамси і Леопарди ми чуємо, принаймні там із заголовків у статтях, у виданнях, то оцього я точно не чула і не бачила. Поясніть, будь ласка, що це за зброя?
Це, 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 дивіться, от французькі танки, шведські танки, може там ізраїльські танки. До речі, ізраїльські танки вважаються найкращими у світі по якості. Ну, це, це таке. Невелика кількість, я не думаю, що Швеція чи е, хтось там інший, чи Франція зможе поставити ту кількість танків, які зможуть бути, які можуть бути, з яких може бути сформований якийсь потужний підрозділ. Може, в цих підрозділах, про які ми кажемо, буде сформована рота, Ну, не більше, мені здається, на шведських чи на французьких танках. Тобто, ну, це непогано, це дасть можливість, ну, якщо одну роту, то на одну роту менше треба буде леопардів і абрамсів. От в такому сенсі можна ці танки розглядати, але вважати їх якогось чимось кращим, ну, чим ніж е, Абрамси. По великому рахунку Абрамси і, і леопарди, це, ну, вони не те, що найкращі, ну, Челленджер два кращі, по великому рахунку. Але з точки зору експлуатації, з точки зору надійності, от, ну, ці брати, не близнюки, але брати, Челленджер і Абрамс, вони якраз для того і нам потрібні, щоб забезпечити певні формування більш-менш потужні, ну, військове формування.
Пане Олексію, якщо говоримо далі про авіацію, і вже от казали, той Рамштайн, вже сьогодні ми точно знаємо, що дев'ятий Рамштайн буде чотирнадцятого лютого, напередодні вже року повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І е, бачите, вже ми чули такі заяви, що цей Рамштайн буде авіаційний. І попередньо вже Зеленський говорив про те, що Україні потрібна авіація, і Кулеба казав, що це потрібно. І вже Нідерланди начебто казали, що це питання в них не табу щодо винищувачів еф шістнадцять. Як ви вважаєте, наскільки реально, аби Україні дали авіацію? Чи маємо ми злітні смуги? Чи маємо ми де їх обслуговувати? Я маю на увазі зараз саме про еф шістнадцять.
Все, все ми це можемо робити, по великому рахунку, і можна обслуговувати не в Україні, а в сусідній Польщі, ну, наприклад. Тому це не є велика проблема, вони далеко літають. Просто поки що наші партнери, вони не зовсім розуміють, навіщо нам потрібні літаки. Воно знову це йде ненужна розмова про ескалацію конфлікту. Нам потрібні літаки не для того, щоб робити якісь атаки на цивільні об'єкти всередині, вглиб Російської Федерації. Це не бомбардувальники. Ми не просимо бомбардувальників, ми просимо літаки, які нам допоможуть захищати оці танки з повітря від атак е, е, штурмових Федерації. І так само вони нам допоможуть знищувати ці крилаті ракети і балістичні ракети, які по нам атакували, принаймні сьогодні був знову запуск по Україні цих ракет. Якщо б у нас були літаки, нам вдалося б збити, ну, ну майже всі ракети, тому що е, е, сама виключно засоб протиповітряної оборони проти крилатих ракет самостійно їм важко боротися. Якщо були б ще літаки такого класу, як еф шістнадцять, я думаю, що ми б збили ну, майже сто відсотків всіх ракет. Бо для цього нам потрібні літаки. Це комплекс, тобто не можна вичленити одну якусь, один танк чи один літак і сказати, що це щось вирішить. Ні, а от в комплексі це дасть, ну, посилить наші Збройні сили, суттєво посилить.
Пане Олексію, а Словаччина, от була вже сьогодні заява саме з тієї країни, що вони готові обговорити передачу Україні в мігів двадцять дев'ятих, які в них є. А розкажіть, будь ласка, різницю між цими літаками. Я розумію, що, певно, на мігах нам не потрібно вчитися літати, ми вже вміємо. А щодо еф шістнадцять, важко опанувати чи не важко цю пташку опанувати?
Ні, не важко, не важко опанувати. Ну, різниця, ви знаєте, така сама, як між, між танками радянськими, танками е, От які нам надають наші партнери. Справа в тому, що казати просто про якісь певні тактико-технічні характеристики, вони можуть, ну, по великому рахунку, там швидкість чи е, ще щось, вони можуть і не сильно відрізнятися, F шістнадцять, наприклад, від е, міг двадцять дев'ять, але е, справа в якості. Ну, ви знаєте, по швидкості, наприклад, там якась Мерседес А-класу, він не буде швидкісніша, ніж Жигулі, там, шостої моделі, але це буде Мерседес, а це буде Жигулі. Отака приблизна різниця. На F шістнадцять все адаптовано для кращої роботи пілота, в нього більш сучасна електронна апаратура, він краще бачить цілі, він краще може маневрувати, він краще може ухилятися від атак на його, ну, на його літак. Там є система захисту, ну, вона називається у літунів система захисту хвоста, тобто коли його підсвічують радіолокаційна станція, чи інш, вже на нього прямує ракета, то пілот про це знає одразу і може робити певні маневри. Міг двадцять дев'ять теж непоганий літак, якщо нам придадуть ці міги, то от ці ракети, які можна чіпляти на двадцять дев'ятий міг, адаптовані і на F шістнадцять, і на двадцять дев'ятий міг, це проти ракети проти радіолокаційні, які повітря поверхня. Тобто, ну, це буде, це, ну, слухайте, це міг двадцять дев'ять, якщо вони нормально, ну, що вони нормально обслуговувалися, якщо там були певні покращення внесені, тобто вони модернізувалися, то це не, не, непоганий літак. Але він набагато гірший, ніж F шістнадцять.
Пане Олексію, пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення українці, певно, не могли мріяти ні про Хаймарси, а потім вже про Айріс-Ті чи про Петріоти, і про Леопарда ніхто навіть не думав, але згодом, з часом ми все-таки це отримали. Зараз, от, до прикладу, навіть сьогодні, під час цього масованого ракетного удару, знову ж таки, по території України, так, коли Російська Федерація випустила понад п'ятдесят п'ять ракет, частину нам вдалося збити, більшу частину, але тим не менше, от вже сьогодні ми говоримо, хоча не тільки сьогодні, але сьогодні це посилено питання, що добре, коли в нас, до прикладу, є танки, і добре, коли в нас є авіація, але, до прикладу, ми не можемо знищувати склади з боєприпасами, наприклад, на території Росії, які знаходяться за сто чи сто двадцять кілометрів. Як ви вважаєте, пане Олексію, чи можливо таке, чи ви можете таке спрогнозувати, або як ви, яка ваша думка, що все ж таки нам дадуть оті ракети трішки далі, щоб вони летіли, щоб, так би мовити, на, на в корені його відразу вже знищувати?
Ну, зві-, звісно, тому що нам треба нищити склади не тільки ті, які знаходяться безпосередньо біля лінії фронту, а ті склади знаходяться в глиб-, глибині, там більш поту-, великі склади, ми одним ударом можемо знищити набагато більше боєкомплекту і покращити життя нашим військовослужбовцям. Тому, ну, це навіть, ну, важко. Я не розумію, чому взагалі це обговорюється. Ми ж не збираємося об'єктом чи про, е, е, об'єктом критичної цивільної інфраструктури. Ми намагаємося нищити саме військові об'єкти, які по нам атакують. Це нормально. Тобто, ну, я думаю, що потрошечки наші партнери, вони починають розуміти, і я думаю, що ми отримаємо все те, що нам потрібно.
Пане Олексію, і сьогодні вже стало відомо, що Швейцарія доєдналася до дев'ятого санкційного пакету Європейського Союзу саме проти Російської Федерації. І окрім цього, сьогодні Швейцарія дозволила реекспорт своєї зброї, свого такого озброєння, обладнання в Україну. Тобто все має бути легально, все має бути чітко, з документами, з дозволами, але вони дозволяють вже це робити. Раніше вони цього не дозволяли. Пане Олексію, на яку зброю можна очікувати, зважаючи вже на дозвіл Швейцарії? Бо я пам'ятаю, що раніше ми щось прохали, але Швейцарія не дозволяла цього робити.
Ну, ви знаєте, це може бути боєкомплекти, це може бути певні гармати, це може бути навіть ті танки. Тобто, що значить дозвіл? Тобто є от, яка, або яка країна, якась країна має ліцензію, ну, наприклад, на леопарди має ліцензію Німеччина, то інші країни, щоб передати нам леопарди, мають отримати певний дозвіл. Я думаю, що швейцарські, ну, у них вся їхня, всі їхні військовослужбовці їздять на хаммерсах, наприклад. У них така машина для переміщення. Може, про це мається на увазі, може, такі машини нам передадуть. Ну, важко сказати, що саме, бо це не є відкрита інформація, а хтось, ну, казати, припускати щось, а потім червоніти не хочеться.
Пане Олексію, і ще одне питання з вами обговоримо. Мінфін Сполучених Штатів Америки, це було минулого тижня, якщо я не помиляюся, вони от визнали російську, не Російську Федерацію, точніше, а вагнерівців. Саме Вагнер, приватну цю компанію, визнали такою міжнародною злочинною організацією, і там готувалися санкції. Пане Олексію, поясніть, будь ласка, що це означає загалом для безпосередньо самого Вагнера, що це означає далі, чи може воно якісь потягнути ниточки далі? І сьогодні вже з'явилася інформація, що Пригожин і цього Гіркіна влаштовує у себе на роботу. Ну от яка ваша з цього, то, з цього приводу думка?
Ну, ви знаєте, я думаю, що визнання, що це терористична організація, ну, це просто додасть нам... Так, я вибач, вибачте, я мушу прерватися, вибачте, тут дещо відбувається. Пробачте.
Пане Олексію, дякуємо вам, дякуємо, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру і дякуємо за хорошу розмову. Тож нагадаю, що ми відеозв'язком спілкувалися з Олексієм Гетьманом, він учасник російсько-української війни та військовий.